Сьогодні в нас ідуть дощі, буде шумно, але я надіюсь, буде чути. Ось відправляємо ось такі посилочки. Це у нас Полка, Сірія і Брілла. Ось такі ящички, ось така розсадка. Це касетка. Більшість людей замовляють в касеті, тобто це йде кожна розсадка в касетці. Ось такий ящичок в мене влазить 80 штук. В менший ящичок влазить 50. Висилати 100, 200, якось пхати в один ящик великий, це нереально. Тобто відсилаю ось тако. Ось така розсада. Кого цікавить, 10 гривень штучка, але в касеті це буде 11 гривень штучка. Більшість людей бере, звісно, в касеті, тому що вона в рази в рази краще доїжджає до клієнта. Так що, кого цікавить, дивіться, ось така розсадка, не більша, не менша. Коренева система вся досить різна. Ось така є. Ну, вона більш-менш скрізь одинакова. Ось така. Що у нас тут? Ось така. Ну, в общем, коренева система є, і неї предостатньо для росту полуниці. Так що, кого цікавить, в такому форматі 11 гривень штучка, мінімальне замовлення 50 штук. Далі буде.